Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо цікаві факти про знайомого всім птаха. Шпак – співочий птах родини шпакових, ряду горобцеподібних. Одним з перших прилітає навесні. Саме для шпаків майструють шпаківні, щоб залучити пернатих ближче до садів та парків, адже шпак харчується комахами-шкідниками врожаю. Шпак прекрасно співає і легко приручається. Він охоче спілкується з людиною, наслідує її голос і її інтонації. Шпак – невеликий птах вагою в середньому сімдесят грамів, з довгими крилами і прямокутним хвостом. У всіх птахів досить густе оперення, переважно темного з блискучим відливом кольору, яке вони змінюють щорічно після гніздування. Після линяння в оперенні з'являються дрібні сірі трикутні цятки. Самець і самка мають схоже за кольором оперення. Дзьоб птаха дуже сильний, за формою прямий та злегка загнутий. Шпак здатний ударами дзьоба вправно витягувати хробаків із землі. Птах може сидіти на гілці та переміщатися по землі завдяки універсальній будові лапок. Шпаки – соціальні птахи, тримаються зграями і часто селяться великими групами. Шпак буде радий готовій споруді і оселиться в шпаківні або безцеремонно відвоюватиме зайняте, наприклад, дятлом дупло. Звичайний шпак – це традиційний житель шпаківень. Птах щебече поруч із житлом людини, майстерно вплітаючи у свій репертуар нові ноти підслуханих інтонацій. Самець довжиною двадцять-двадцять п'ять сантиметрів носить чорне, подовжене на грудях блискуче оперення з синім, зеленим або фіолетовим відтінком. Вбрання самки блідіше за кольором і з коротким пір'ям на грудці. Звичайні шпаки часто живуть зграями у містах і сільській місцевості, біля полів, пасовищ та місць утримання худоби. Гнізда влаштовують у щілинах під дахами, у дуплах старих дерев і, звичайно, у шпаківнях. Сільські жителі спеціально залучають шпаків, щоб захистити городи від комах, шкідників урожаю. Шпак знищує полчища гусениць, сарани та слимаків. Шпак подає голос у момент небезпеки, під час передачі сигналів родичам чи суперечках за територію. У момент нервового збудження птах бадьоро цвірінькає. Пісня шпака складається з широкого діапазону мелодійних обертів, а також кріт, тріску, клацань та інших немузичних звуків. Справа в тому, що шпаки наслідують звуки, які чують, голоси свійських тварин, розмови людей та щебетання інших птахів. Кожен шпак складає репертуар індивідуально, до якого входить кілька пісень, Пісня складається з фрагментів, кожен з яких шпак може повторювати звуками різної висоти. Шпак співає протягом усього року. У шлюбний період він вибирає місце майбутнього гнізда і виспівує безперервно годинами, адже його варіації повинні сподобатися самці. Вона теж співає, але набагато скромніше, і зовсім не подає голосу, коли висиджує пташенят. Самець робить перерву тільки коли змінює оперення. Місце для майбутнього житла обирає самець. Це має бути закритий простір природного чи рукотворного походження. Він першим прилітає після зимівлі і пильно виглядає в окрузі дупло, щілину у скелі, нору на високому березі річки, заглиблення під дахом. Шпак не може довбати дерево, як дятел, тому охоче займає запропоновані людиною дерев'яні шпаківні. Коли місце гніздування вибрано, шпак приймається виконувати свої найкращі арії, на які відгукується самка. Орнітологи встановили, що п'ятдесят відсотків самців полігамні і залицяються одразу до кількох самок, але залишаються з найпершою. Ставши парою, шпаки разом будують гніздо з гілочок, соломи, стебел трави, вистеляючи його пташиним пухом і мохом. Першу кладку яєць, залежно від регіону, самка робить із середини квітня до середини травня. У звичайних шпаків зазвичай п'ять-шість, максимум вісім чистих блакитних, іноді білих яєць розміром в середньому двадцять сім на дев'ятнадцять міліметрів. Самка насиджує кладку в середньому чотирнадцять днів, ненадовго відлучаючись, щоб поїсти. За її відсутності цим займається майбутній батько. За сезон шпаки встигають двічі вивести потомство. Шпаченята, що вилупились, ледь покриті білястим пухом. Вони безпорадні, але вже можуть залишатися одні, поки батьки добувають корм. Роблять це обоє батьків одночасно. Молоді шпаки спочатку їдять тільки м'яких гусениць та черв'яків. Пізніше батьки дають їм коників, жуків і навіть равликів. Через двадцять днів пташенята готові їсти самостійно, але батьки ще днів п'ять піклуватимуться про них. Шпак їсть комах і рослинну їжу. Весняна їжа звичайного шпака – личинки комах на проталинах та перші дощові черв'яки. З метою легкого пошуку харчів птахи йдуть свіжою борозною, коли фермер оре землю, і крутяться на витоптаних пасовищах серед тварин. На початку літа раціон поповнюється жучками, павуками, метеликами. Шпаки їдять коників, сарану, гусениць, капустянок, чим дуже допомагають городникам зберегти майбутній урожай. Проте з середини літа шпаки із задоволенням перемикаються на вміст садів та клюють груші, вишні, полуницю, смородину та виноград. Восени шпак їсть насіння клена, горобини.
Природні вороги шпаків, які живуть у дуплах дерев, це лісові куниці, які забираються в гнізда та нападають на пташенят, щойно ті починають підростати. Куниці спеціально на той час переходять із нічного на денний спосіб життя. Коли пташенята вчаться літати, у хижака починається гаряча пора. Іноді він знищує їх більше, ніж може проковтнути, та залишає запас на голодний час. Ображають пташенят й інші види сімейства куничих, а також білки. У небі шпаку загрожують хижі птахи – яструби, соколи та орли. Великій зграї шпаків простіше вислизнути від лап небесних розбійників, ніж поодинці. Крайні птахи помічають супротивника і передають сигнал іншим. Зграя миттєво змінює напрямок польоту, а потім розсипається. Крім того, сороки, ворони та деякі інші великі пернаті можуть тягати яйця з гнізда. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.